Дніпропетровські школи вже приєдналися до єдиного інформаційного простору документообігу. Наше місто стало першим в Україні, де впровадили таку високотехнологічну практику. Завдяки спеціально створеній, ліцензованій та захищеній системі усі заклади отримують методички, укази та освітні документи, мають зворотній зв'язок із управлінням освіти та науки. Такий інформаційний портал не тільки якісно впливає на освітній процес, але й спрощує деякі бюрократичні процедури. Подробиці у наступному сюжеті.
Єдиний інформаційний простір – це новий рівень у розвитку освіти нашого міста. Він зберігає важливі документи, має загальну базу, окремий поштовий ресурс, а також в ній задіяні хмарні технології збереження інформації. Це спрощує не тільки управління освітніми закладами, але й розкриває безліч можливостей для вчителів і учнів.
Ми втілюємо задля того, щоб навчальний заклад міг сформувати систему роботи керівників закладу, вчителів, дитячого колективу в такий спосіб, щоб школа працювала швидко, сучасно і максимально економила час для основного, для навчання дітей.
У Дніпропетровському ліцеї інформаційних технологій, використовуючи єдину інфосистему, створили особистий портал навчального закладу, на якому реєструються і учні, і вчителі для сумісної роботи над освітніми проектами. Цей портал охоплює усі сфери спілкування у навчальному закладі, дозволяє організовувати відеоконференції. Сьогодні представники ліцею допомагають іншим школам створювати власні інформаційні ресурси.
Ми на сьогодні маємо найкращий досвід в цьому підпрацюванні. Ресурсний центр має вже досвід майже півтора десятки адміністрування таких, таких простірів. Ми допомагали роз, роз, розгортати такий простір і іншим навчальним закладам, не тільки міста, але області і навіть України.
Зараз до єдиної інформаційної системи документообігу сфери освіти вже приєдналися сто шістдесят три навчальні заклади Дніпропетровська. Можливості інформаційного простору поки освоюють. Деякі заклади переходять на електронні журнали та щоденники. Фахівці вважають єдиний інформаційний простір кроком уперед у сфері освіти. Юлія Стасенко, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.